Ох, вітаю! Феміністична світлиця вже на вас зачекалася. Якщо ви останні кілька років не сиділи в печері, то точно чули про фемінітиви. Можливо, десь на 1+1 Авраменко вам пояснював щось про К чи Еса, а люди навколо вас, допиваючи традиційний вранішній чай, бідкались про те, куди котиться сучасний світ. Можливо, десь на широтах Твіттеру, чи як його там зараз, X, Y, Z. Словом, десь там у вашу стрічку міг залізти якийсь умовний Валентин В. зі своєю дуже експертною та дуже потрібною думкою. Нині фемінітиви досі лишаються на слуху. Як їх утворювати? Куди їх слід, а куди не слід пихати? На ці та багато інших питань я постараюсь знайти відповідь у першому випуску свого подкасту «Феміністична світлиця». Перш ніж сидіть і вумнічать, я пропоную зосередитись на тому, що ж взагалі таке ті ваші фемінітиви. <clears throat> Фемінітиви – це підсистема української мови, яка включає в себе слова жіночого роду на позначення, вгадайте, жінок за різними ознаками – релігійною, національною приналежністю, фахом тощо. У цьому подкасті, як у своїй науковій роботі, я фокусуватимусь саме на фемінітивах, що позначають професії. Важливою ознакою фемінітивів є те, що вони є парними до відповідних слів чоловічого роду, і, так же вийшло, від них і утворюються. Наприклад, автор – авторка, біолог – біологиня, письменник – письменниця. А утворюється, як можна помітити, якщо ви не спали на уроках української мови десь в класі так шостому, за допомогою суфіксів. Чітких правил тут наразі нема. Є основні принципи, але все спирається почасти на милозвучність та антиязиколамальність. Детальніше про це я буду трендіти в одному з наступних випусків. А поки що галопом по Європам до найбільшої контроверсії стосовно цієї теми. Якщо повернутися до дуже експертної думки Валентина В., маємо таку заяву. <coughs> Оті ваші фемінітиви псують українську мову, понапридумували тут. Тьху. Але от чому річ. Фемінітиви аж ніяк не псують українську мову, а навпаки, розвивають її і збагачують. Угу. А щодо понапридумували, всі слова колись понапридумували. І фемінітиви також. При цьому зробили це далеко не феміністки третьої хвилі, а ще наші пращури 112 років тому. Про це детальніше поговоримо вже у наступному випуску. Заяву, яка ходить парою з попередньою, є ще «Та вони ж тільки висвітлюють жінку як щось ерзац. Отже ж, є ж, до прикладу, секретар, серйозна людина, яка виконує функції назначення ділових зустрічей та проведення додаткової комунікації. А от секретарша – це все жіночка, яка повсякчас приносить каву та слухає кожну забаганку свого шефа.
Ось тут я мушу погодитися. Але, не поспішайте мене в Твіттері кенселити. Поки що. Зараз я робитиму те, що дозволяє мені робити моя філологічність в крові поруч з еритроцитами. Чіплятися до слів. Дивіться, чому тут штука. Секретарша? Це принизливо і взагалі бє. Втім, це не тому, що слово фемінітив, а тому, що це поганий фемінітив. Так, у нас тут є поганці та хороші хлопці, всяка подібна драматургія. Суфікс «ш» у слові «секретарша» вважається застарілим у мовознавстві і дає слово прихованої негативної конотації. Во! Оце «ш» та його родич «их», утворюючи фемінітиви, вносять до лексичного значення слово додатковий компонент. Генеральша – це не жінка на генеральській посаді, а дружина генерала. Директорша – це дружина директора, а слова повариха, ткачиха, дружина ткача часто набувають і зневажливого відтінку. Порівняйте з нейтральними куховарка, ткаля. Знову повертаємось до суфіксів. Але вони, бачите, скільки важать. Отже, підсумовуючи те, що я наговорила, нині слова на позначення жінок у різних сферах діяльності та суспільного процесу неабияк важливі. Світ не стоїть на місці, і мова не мусить від нього відставати. На щастя, жінки вибороли собі ліпше становище, ніж мали століття до того, і вони заслужили бути видимими та почутими усюди, а не лише там, де ми звикли їх бачити. Тим більше, фемінітиви, як інструменти для видимості жіноцтва для української мови, не є скороминущим трендом. Це повернення до нашого автентичного коріння, яке намагались стерти та переробити під себе радянська система. Те, що ми маємо робити зараз, це повертати наше та розвиватися. Ух. Чого собі мене потягнуло на офіціоз? Жах! Отже, якщо вам хоча б трошки сподобалось, попрошу повзаємодіяти з цим відео. Вподобайка, коментар, поширення, підписка – все це дуже-дуже заохочується. З вами була Настя, власниця феміністичної світлиці. Ще почуємося!